Віталя, в Березані нема поки FPV.
Воно отакого.
Красавчик. Ти чого сховалася? Клубнічна королева. Так що нечаяний відосик, це просто капець. Соплі витру. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні!
Я ж до блочка.
Слава нашим Збройним силам України. Їхав у школу віз дівчат, дивлюся, знайома машина їде. Так що, друзі, Віталій. Фух, я забув, як у нього позивний.
Фокс.
Фокс, точно, лис. О, і його дружина, хто пам'ятає, де вона то там, вона зверталася до нас, щоб ми підтримали збір на автомобіль.
Отак воно працює.
І ось о,
На клеми накидаєш.
трошки воно, бачите, як машина приїхала в Березанію і
Провод.
Блін, капець як тече.
потік тосол.
Нічого, то мелочь.
Так що, Віталія, треба машини взагалі хлопцям?
Треба.
Треба.
Ну, машина живе як яка. Оця прожила, слава Богу.
З нашими молитвами?
Ну, мабуть.
Да, і РЕБ поставив. Так що, друзі, бачите, все-таки реби хоч і однодіапазонні, але цей,
Од FPV-шок вони спасають.
якщо знати,
Вони багато життів спасли. Що я хочу сказати? Завдяки вашій допомозі, вашій підтримці, хлопці там стоять насмерть, не жаліючи своїх життів.
я
Разом ми сила. Це факт.
дуже радий тебе бачити. Просто дуже радий тебе бачити. Я кажу, зустрічалися ми тоді, я не знаю, де ми там були.
Наших два чоловіка. Привіт. 83 суток в кринках пробули. Представляєш? Почти 3 місяці. І слава Богу, ми їх вивели. Вони живі. Отримали хлопці ордена за мужність. Але не раді орденів вони там були. Повір. Хлопці на сьомому небі, як вийшли, вони землю цілували. Направо.
Це оці люди, які знаходяться в тилу, вони повинні руки і ноги цілувати таким, як ті хлопці, такі, як ти і всі остальні. І завжди кажу, коли їдеш там на схід чи там на будь-який інший напрямок, ти відчуваєш себе зовсім по-іншому, і коли спілкуєшся з вами, то розумієш, що все-таки справжні люди є. Тому що вам то вже скривати, то нічого. Коли людина дивиться в очі смерті кожен день, то якось юлить, як тут деякі юлять. І от зараз у нас є така, от багато ми спілкуємося і споримося по поводу Все-таки призовів в армію і багато критики в сторону ТТК. Я якось відкинув цей момент і кажу, чого ви критикуєте? Йдіть тоді добровольцями, чого ви должні?
Так да.
Да. Чому? А тому що я тако з кожним з хлопців спілкувався, от, ну, тобі це питання не задавав, але чому іменно ти, а я тут? Чому іменно ті хлопці там, а ті хлопці кажуть, що ті погані ловлять там. Да не ловіть, ідіть воно в підрозділи, де є товариші, якщо є така можливість, якщо можете. Бо говорять, там трактористів позабирали, да, питань не є. Нема кому працювати, так, трошки неправильне розподілення, да, там породинно є таке, що троє з родини воює, а мати, дочка нікому не потрібна. Тобто якось трошки неправильно це все. Ну але ж ми жаліємо вас, а самі нічого для цього не робимо, тільки критикуємо. Ну, правильно я кажу? З точки зору, війна то наша, вона в нас в Україні.
І без людей, без наших людей діла не буде. Треба відстоювати, треба відстоювати свою державу, свою незалежність. Треба всім миром.
Все-таки треба в ЗСУ або для ЗСУ. Да, Натаха, як ти?
І не по-другому.
Як дружина військовослужбовця, яка лягає і встає?
Ага, лягає. А як не лягає, як не позвонить, не напише і не лягає.
Ну, таке ж. О.
Та все нормально, все буде добре.
Дуже радий тебе бачити. Я думаю, що <laughs> ха-ха, красавчик.
Сережка.
Так що, друзі, отакий коротесенький відосик десь ставлю. Все-таки машина наша працює. Як там хтось каже, знову в тилу приїхала, трошки підмачулиться і буде сьогодні вже вирушати.
Завтра.
А, завтра буде вирушати.
Завтра.
Так що, не ті, як там, сраки возять, як то хтось мені казав, ти купляєш машини, щоб хлопці їздили по шаурму.
Знаєш, скільки вона роботи зробила? Та яка шаурма?
Та хай би вона й по шаурму їздила, ви того заслуговуєте, але оце ці бредні, оце це все.
О, да, шаурма.
Не хочеться матом казати, знаєш, бо боже, і дитинка яка.
А лодка ота, що ви з Колею зробили.
Що, ще досі їздить?
Да, ще досі жива. Полатана, але жива. Вона три рази латалася.
Приємно, приємно.
І, ну, во!
І галімий репчик, як мені теж один із наших березанців, добрий день, казав мені, знаєш, що він казав?
Отак.
Ви страдаєте херньою, не буду казати прізвище, він
Ні, оці реби, от впівішок, вони спасають.
каже, ви страдаєте херньою, це ви купляєте мотлох і тут просто тратите гроші. Це його, типа, хватає там на місяць і вже другі частоти.
Ні, на лодки ми беремо купольні, ну, дорогі, да.
Купольні. А.
Там, ну, щоб несколько, тому що, ну, там у них же ж вони, оці ж дрони, вони ж на різних частотах літають.
Да, да.
То купольний РЕБ сажає все. <clears throat> А цей от FPV-шок.
Але ж РЕБ не сажає міномети, покемони і все остальне.
Ні, ну, само собою.
О, коли лупашать. Оце.
Він спасав, він допомагав. Навіть якщо він не допомагав, Але він у тебе стоїть і підключений, да, ти їдеш уже із спокійною душею.
То він внушає підтримку. Да, ми вже говорили на цю тематику, це не панацея, вона не лікує від усіх FPV, але коли він є, вже спокійніше і все-таки якась частка, да.
Так, і не менжуйся.
Може не побачиш, коли він впаде, але якщо він упав, то лучше не замітити і проїхати, чим коли він прилетів і тоді кажуть, ой, якби був РЕБ, то може б цього не було. То лучше хай він буде. І зараз ми вже працюємо трішки там трьохдіапазонні, ну трошки стараємося закрити більше питання, але ціна питання трошки дорожча, а збори, ну як завжди, все стараємося йти на випередження.
Ну да.
Для того, щоб його отримати, то треба проплатити, 5 неділь чекати, то треба десь його щось брати, платити і потім таким чином ускорювати процес, ну, а в процесі збирати. Так що, друзі, на цьому все. Я дякую в першу чергу військовослужбовцям і дякую вам всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Всім пока.
Спасибі, Сережа.
Фоксу лайк. Дуже радий його бачити. Капець, просто капець.
Спасибі тобі.
Хотів зазнять, як Завгар прирулив. У мене сьогодні зустріч із військовослужбовцями. Слава Україні!
Героям слава.
Снідає, снідає через далекої дороги.
Отака голова, блін.
Маринка, привітосик підписникам. Григорій, Завгар номер 2. Доклад.
Рука, все чинчинарем.
А чого ти не по феншую? Надо казати перш, другий першому.
Температура на місці.
У тебе? Не кипиш?
А я, блядь, воно мокрий, блядь.
Не матюхайся, ти без цього слова бла-бла-бла, ти не можеш цього. Надо тобі язичка надрізати.
Печечка, короче, все робить, все гріє. Гріє теж.
Гріє.
Так що, друзі, хто дивився відосик, як ми евакуювали з Ніжина тачку на прокачку, закипіла. Помінялися ви тоді, да? Помінялися тачками і оставили тобі калічку.
Щоб ніхто не казав, що черокес по Березані їздить.
Да, вже чуєш, мене реально ця тема вже задовбала, хоч це не їхні проблеми. Не знаю, що тут робили. Тарас Федорович каже, давай приїду, розчитаюся.
Там воно чинчинарем все.
Все чинчинарем, вимите.
Все вицей. Не де не пусто.
Если что, Блаблакар на Донбасс завтра утром. Поехали.
Блаблакар у нас є, ти знаєш, дзвонок другу і воно такий біленький бусик із наліпочком.
Походу, да.
Що, новий радіатор? Да.
Наверное.
А ну що, за Шелудька рахунок, ти ж розумієш. Як у Федорович, робіть усе, що треба. Ні, ну не за Шелудька, а за глядачів. Так що, друзі, невеличкий відеозвіт. Як там? Не планова поломка, не плановий загон. Нас все одно там не поменшало. Сьогодні ще одна приїхала. Сьогодні ще одна машинка заїхала із 35-ї бригади Віталікова. Це в нас 110-та, все-таки ми її зробили. Не знаємо, чи надовго. Треба було б трошки більше зробити роботи, але немає часу.
Масло поміняли.
Треба було б капітали. Да, зробили все.
Там
Ну,
Я думаю, класно.
Так що Тарасу Федоровичу велике дякуємо.
Підготовлюють її завтра.
Гуля?
Да? Тарас Федорович, якщо машина доїде на Донбас, то ми тобі зарані вже дякуємо за те, що ти такий у нас, да, за те, що ти такий у нас є.
Уже дякуємо. А доїде, не доїде, то вже
Да, ну ми все зробимо, все, що від нас залежить. І я хотів би безпосередньо йому подякувати за те, що він все-таки не опускає руки, хоч трьох пацанів у нього реально забрали з СТО, рук не вистачає, тільки 5 машин сьогоднішньої, це вже були тільки шелудьківські, не кажу, що там вже якісь інші. От, і він все одно бере, і на сьогоднішній день багато хто не працює, тому що після свята в когось болить голова, у Федоровича вона болить трішки по іншим причинам, тому що я ж зранку ще одну загнав. І Денчику цю машину треба було кров з носа. Я дякую Федоровичу, його колективу в першу чергу за те, що просто як дзвонили і казали, наскільки, скільки в нас ще є часу, і ми це діло зробимо. Так що, Федорович красавчик, що я можу сказати?
велика подяка вам.
В першу чергу за те, що не відмовляє. Глядачам я своїм дякую за те, що донатите, підтримуєте, довіряєте. І я думаю, що ви бачите, що кошти йдуть не на ходошки, да, Гріша? Хоч деякі підписчики кажуть, це Гріші на ходошки і на каву. Є й такі, знаєш, що от воно скидають гроші, ну, але то таке, то вже 13-те питання. Будемо надіятися, що машинка доїде і буде працювати. Ну, а хочу ще раз подякувати всім, всім, всім небайдужим, хто підтримує наших захисників. Немає різниці, чи мене, чи інших волонтерів, чи сам особисто. Тобто це є дуже добре, тому що хлопцям потрібна підтримка і моральна, і матеріальна. Це сьогодні в мене вже третя зустріч. Ще одну я не засняв. Сьогодні заїжджала до нас Світлана Бут з 77-ї бригади. Є в них потреба в ребі. Я думаю, ми закриємо це питання. Я думаю, що завтра вже буде якесь відеозвернення, але то не є моментом, від перестановки доданків сума не міняється. Так що так, працюємо далі. Бур'ян покосили, машини поремонтували. Що ти скажеш?
Там, кстати, антифриз сзади.
Да. Як дружина військовослужбовця.
Що треба варто багато зусиль тут. Більше репостів, лайків, більше донатів, щоб кожен долучався. Бо це дуже важка робота.
А тобі, мала, дуже важка робота бути дружиною військовослужбовця.
Це також.
Так? Нема ні дня, немає ночі. Ні, я тебе розумію, а ти молодець, ти просто кремень, і оця така миша мала, вона реально організувала суперовий збір, ми навіть не розраховували. І зараз я знаю, що ти допомагаєш ще деяким людям, да, там у зборі.
Да.
О, це дуже добре, коли в тебе виходить, ти можеш людям підсказати, як правильно поступити, як правильно написати репост. Це треба буде до тебе теж звернутися, бо Шелудько так і не навчився писати. Але мені це не мішає, у мене просто є трішки аудиторія вже та, що мене знає давно, і вона мені довіряє. І мої помилки, і те, що я там, можливо, неправильно указав, якусь бригаду чи там ще щось. Я думаю, від перестановки доданків сума не поміняється.
Ну, нічого не зміниться. Головне, щоб люди допомагали один одному, тому що коли всі разом, то збори закриваються набагато швидше.
Звісно, да. Особливо, як приїхали, вони назбирали фактично всю суму. Да, я кажу, да ні, ну мені всі не треба. Вона каже, на що вони мені треба? Ми на машину, ми збирали на машину. Молодчинка. Так само і хлопці 142-ї. Я приїхав, я розраховував на 170 тисяч гривень. Вони назбирали 200 там з лишнім. Я кажу, скинеш мені 170, остальні, можливо, там що потрібно, можливо, на ремонти. Ти думаєш, що, подлець, скинув мені 210, а я кажу, що це таке? Він каже, та там велика комісія була, кажу, ніфіга комісія в 40 тисяч гривень. Ти розумієш, от наскільки люди і військові, от він розуміє, що в мене купа дирок, він слідкує за мною і каже, ці ж гроші ми зібрали, ще я от себе додав, бо там було в нього 203. Ти розумієш, і шана і хвала. Це медик із 143-ї бригади, хлопчинка такий теж молодий. Ну, а тобі терпіння мала, ми поруч, кольчо, звертайся. Денчику дякуємо, дякуємо його побратимам. От. Я на цьому буду ще один відосик завершувати. Ділюся з вами. От. Обійму його, переламаю, да й відпускаю. Так що все буде добре, все буде Україна. Віктор, кажи всім привіт.
О, всім доброго дня.
Пожалійся всім на Шелудька.
Чого?
Скажи, що не дає мені ні виходного, ні проходного.
А у нас нема виходних, братан.
Що Вікторович робить?
Не работает.
Працюєш, працюєш. Глазки клеїш, да?
Треба ж позаклеювати. Глазки. Так не будемо їх закрашувати, ні?
Електрик. Хорош задницю підписникам показує.
Який
Всім привіт, каже.
боїться висоти, да?
Да, Шелудько не дає їм заржавіть, залетів, думає, що вони тут, може пиво яке вже п'ють. Коли, оказується, пиво вони не п'ють.
Водичку і
Да, машину заклелюють. Заклелюють, да.
типа підготовлює.
Да. Все на бистру руку, воно клац, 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 кусками, шльоп, шльоп. Все чинчинарем. Да?
А ні.
Каже, треба 50 рулонів мені, каже, скотчу. Звісно, як так клеїть, щоб не цього саме.
Бро, ти знаєш, що у маляра сюди скотч не задержується.
Да, тут просто поступила команда від Шелудька до ранку, щоб була поклеїть, а він каже, а чого до ранку? До ранку не годиться, як ти сказав?
Вечором в 9 часов.
<laughs> Каже, вечором вже буде готово. Чуєш, каже, що ти це саме. Так що
Ну, до следующего вечора.
машинка перетерта, для того, щоб покрасити, її треба по таку пошкребати наждачкою. Називається, як, Гріша?
Заматувати.
Заматувати.
Перевзута, зараз заматується і покраситься. І завтра привезуть доки, бо Женя щось не може їх зробити. Зробили, да не на ту людину. То завтра, надіюсь, вже привезуть і будемо планувати. Навірно, так утрохи поїдемо.
Ні, Бороденька не їде.
Не їде?
Йому треба остатися в четвер дома.
Чого?
У нього курси.
Ми маляра чи що?
Курси. Олег.
Нікому не розказуй, да?
А це скільки?
Так що arbeiten, arbeiten. Не буду хлопців напрягати, надіюсь, завтра вже буде покрашено.
Так і завтра вечором.
Ну, завтра я вже відзвітуюся.
І сьогодні на завтра.
Я сьогодні на завтра. Погода нам дає моменти.
А на завтра дощик вроде би каче.
Да.
Ні, нам поки дощ не надо.
Так що працює.
Сьогодні ми. Олег, у нас криша андолінова, трохи
Так що навчіться жити безвозмездно, да, Григорій? А то всі хочуть, як одного колись попросили на схід поїхати, а він каже, скільки мені за рейс заплатять? Да заплатять, зроблять так, що додому вернешся.
Почеревинки кусочок, Олег.
Да, Олега Вікторович. Да, Олег Вікторович їхав на Суми, так нормально приложився.
Нормально, ковбаска хороша була.
Да, каже, три кусочка, каже, з'їв. Кажу, а ти пробував їх розділяти між собою? А каже, що? Кажу, а що треба? От таке, скільки.
Три кусочка почеревини, три кусочки ковбаски, три кусочки сала.
Чи ж отако в руку. А, і нема.
Олег, Олег, а ти не казав, що вони злиплися, я поняття не маю.
Так я ж йому й кажу, ти пробував їх розклеювати між собою? Леся Петрівна так понадрізала, понадрізала. Олег Вікторович рот дебелий, да?
Да,
Апетит серйозний. Зато ходошки ми цей раз не їли, да?
зекономили.
Да, ніхто Олегу Вікторовичу цей раз на ходошки не скинув гроші. Так, вже люди прикалуються, кажуть, так, а це гроші Олегу Вікторовичу на ходошки. У Вайбер вже пишуть. І сусід приходив теж, каже, на каву Олегу Вікторовичу вам.
О, ага.
Отак. Так що такі моменти.
Гонорово.
Так що, друзі, працюємо далі. Дякую всім за довіру і підтримку. Тачка для 35-ї бригади кроситься, комплектується. Там Ромчик із Стрия десь вислав ще нам донкрат, купляти не будемо, компресора він перед цим прислав. Є там наборчик ключиків, купимо тільки троса, тобто це вже є велика економія. О, але машинка повинна все там бути. Так що такі діла. Так що на цьому буде все. Сьогоднішній день такий, більш такий він. Зранку відосик зустрів Віталіка, ще забирали машинки, вже Віталік також забрав. Та нормально. Попрацювали сьогодні і Світланку зустрів бут, але не встиг навіть її засняти, полетіла вже назад до хлопців.
Да?
Так що на цьому буде все. Всім дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити лайк. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока.